Ну і почнемо ми, як завжди, з розпаковки. Поставляється вона в ось такій кольоровій коробочці. Я її відкриваю, нас зустрічає зверху інструкція на англійській та китайській мові. А сама станція всередині виглядає ось так. Дуже все преміально і одразу зрозуміло. Дістаю я підставочку, саму базу, ручку паяльника, кабель живлення і одне жало Т двісті десять типу топорик. І останнє, що є, це у нас кабель для підключення до стійки паяльника. По підключенню тут у нас все дуже просто. Ми беремо жало і вставляємо в ручку. Вставили в ручку, кабель ручки вставляємо в базу і також кабель заземлення, ми його розкручуємо. Однією стороною ми підключаємо позаду бази, а другою стороною ми підключаємо в стійку. В стійці у нас позаду є теж отвір. І все, можна підключати до мережі і вже працювати зі станцією. Для чого нам цей кабель до самої стійки потрібен? Для того, що коли ми будемо вставляти ручку на цю стійку, вона одразу буде переходити в режим сну. Як ми зараз бачимо, у нас станція в режимі сну. Я тільки підняв ручку, і вона вже розігрілась. І так як жало у нас нове, то воно трошки димить. Але коли ми почнемо працювати, вже диму не буде. І все, у нас номінальна температура стоїть, і ми можемо працювати. Ми ставимо назад у стійку паяльник, і він у нас перейшов у режим сну. Тож, ми її зібрали, а давайте тепер поговоримо про її скромні характеристики. Їх хоч небагато, але вони все ж таки є. Її діапазон температури від ста вісімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти градусів. Також у неї потужність п'ятдесят ват. Опір жала відносно землі менше двох ом, а потенціал жала відносно землі менше двох мілівольт. Ну а тепер давайте по її налаштуванню. Так, вона хоч і проста, але налаштовувати можна. Коли у нас сам паяльник стоїть на стійці, ми нічого змінювати не можемо. Тому для змін налаштувань нам потреба підняти сам паяльник. Температуру ми можемо змінювати енкодером, але щоб довго не крутити, у нас є три комірки пам'яті. Перша комірка на триста градусів, друга на триста п'ятдесят і третя комірка на чотириста градусів. Але їх також можна змінювати. Окрім цього, ми можемо відкалібрувати жало, якщо ми його будемо замінювати. Для цього, коли ми вставляємо нове жало, ми затискаємо енкодер. У нас напис еф нуль один, ми ще раз натискаємо і можемо регулювати температуру відносно потенціалу, який ми виставили, наприклад, триста градусів, на плюс або мінус вісімдесят градусів. Коли ми виставили, ще раз натискаємо, воно підтвердиться. Друге налаштування у нас є, ми знову натискаємо еф нуль два, це у нас режим сну. Ми можемо змінювати режими, але рекомендується залишити на другому режимі. Тобто, коли паяльник буде у нас вставляти стійку, він буде переходити в режим сну. І третє налаштування еф нуль три, це у нас зміна температури на Цельсій або Фаренгейт. А зараз я хочу вам показати особливості саме стійки.
Окрім того, що просто паяльник буде в ній триматись, він не дуже жорстко тримається, тобто ми вставили і з легкістю можемо навіть двома пальцями його підняти. Якщо нам потрібно замінити жало, у нас знизу є комірки. Ми просто заціпляємо і витягуємо жало. Так само, коли нам потрібно поставити жало назад, ми його вставляємо, наприклад, ось сюди, в цей отвір, і затискаємо. Якщо у нас жало тонке типу голки, ми можемо в цей отвір його встромляти, якщо топорик в цей, а якщо жало у нас побільше, ми можемо в цей. Також за допомогою цього отвору ми можемо і знімати жало. Але краще це робити в нижній частині. Тобто в цій комірці можна зберігати жало. Ми отак вставляємо його, а воно не хоче вставлятися адекватно. Ну а третя комірка, якщо жало C двісті десять у нас буде набагато більше. Окрім того, що ми можемо тут замінювати швидко жало і просто тримати паяльник, у нас є гумка, за допомогою якої ми можемо чистити жало. Ми її тільки зволожуємо і вже робочим паяльником ми зчищаємо залишки припою, щоб він завжди у нас був чистенький. Позаду у нас нічого немає, але можна сюди всунути латунну стружку, щоб зразу жало зчищалось, коли ми його ставимо в стійку. Ну а тепер давайте разом відкалібруємо наше жало. Я зараз дивлюсь, який з термодатчиків у нас працюючий, це у нас ось цей. Є пара полосочок, але в принципі зрозуміло. Паяльник у нас зараз виставлений на триста градусів. Давайте я змочу його трошки припоєм. Готово. І прикладу термопару. І подивимось, яка у нього реальна температура. триста десять, триста дванадцять, триста тринадцять, триста шістнадцять, триста сімнадцять, все, триста сімнадцять градусів. І давайте ми відкалібруємо. Затискаю еф нуль один. Ще раз натискаємо. У нас мінус сімнадцять плюс мінус сімнадцять це у нас мінус тридцять чотири. Готово. Все зафіксував. Ще раз давайте перевіримо. Записав, що у нас значення. Так, мінус тридцять чотири. Я зараз витру зайве, намащую новий припій, приставляю термопару. триста рівно. Все, ми добили свого. триста градусів у нас є. Ну а тепер давайте подивимось, як паяльник справиться з пайкою. Зараз у нас виставлено триста градусів. Я намащу флюс на колодочки. І давайте подивимось, як він буде лудити. Ще додам припою. Ну, як ми можемо побачити, справляється він добре. Контакти у нас не злипаються і все у нас добре залуджено. Ось це місто, де ми паяли. І давайте спробуємо іншу плату від iPhone. Пропаяємо п'ятачки. Наприклад, з цієї сторони. Намастив флюсу, взяв припою і пролуджую.
Всі п'ятачки у нас пролудились добре. Припой ліг рівномірно на цих п'ятачках. І ніяких перепадів між п'ятачками у нас немає. Ось так виглядає ця частина. З телефонами він справляється ідеально. Давайте пролудимо більш габаритну плату. Будемо вважати, що це плата ноутбуку, бо по товщині вона така ж сама. Наприклад, у нас ця частина не пролуджена. Після зняття мікросхем оперативної пам'яті я виставляю триста п'ятдесят градусів. Ну і починаємо роботу. Дуже легко паяльник починає справлятись. Всі п'ятачки у нас цілі, нічого не відірвано. І все легко пролуджується. Паяльник ходить як по маслу по цьому майданчику. І все у нас чистенько. Як ви можете побачити, ось це місце ми пролудили, і воно рівнесеньке. Давайте візьмемо більш габаритну плату. Це у нас від PlayStation чотири Pro, але будемо вважати, що, наприклад, це плата у нас материнська від комп'ютера. Давайте спробуємо залудити майданчик для чипсету. Беру нову порцію припою. Зараз триста п'ятдесят градусів, я нічого не змінював. І все у нас йде легонько, як по маслу. Приберу зайвий припій, візьму ще нового, бо тут був безсвинцевий. Трошки складновато вже йде на триста п'ятдесят, можна збільшити до чотирьохсот, але можна працювати і на такій температурі. Я виставив зараз чотириста. Ну і все у нас добре лудиться. П'ятаки між собою не замикають і не відриваються від плати. Плата у нас виглядає як нова. Ну і подивіться самі. Ось він, цей майданчик. І він у нас рівнесенький і як новий. І паяльник з цим дуже легко справляється навіть за свої п'ятдесят ват, заявлених виробником. Ну і останнє, що ми спробуємо, це випаяти конденсатор з блоку живлення. Спочатку я його залуджую. Один контакт та інший контакт. Зараз чотириста градусів я збавлю до триста п'ятдесят. Я тримаю сам конденсатор пальцями. Обидва контакти у мене одразу залудились, і конденсатор я з легкістю зняв. Зайвий припій, звісно, можна збирати опліткою, але зі всіма платами паяльник дуже легко справляється. Що я можу сказати по цій паялці? Вона мені подобається як функціональністю, так і своїми габаритами. Навіть я б свою паяльну станцію на T дванадцять жалах вже б давно замінив на цю. З плюсів, у неї класна стійка, що можна швидко як замінювати жало, так і вставляти жало, не обпікаючись. По-друге, мені не дуже сподобалось, що для того, щоб її налаштовувати або змінювати температуру, треба обов'язково піднімати Паяльник. Ну, це, напевно, єдиний мінус, який я побачив у цій станції. Ну і по-третє, окрім того, що можна за нею просто працювати, також можна відкалібрувати температуру паяльника точності до кожного градуса. Тобто, як на мене, ця паяльна станція — це робоча лошадка, яка справиться як зі смартфонами, так і з платами ноутбуків. І величезний плюс в тому, що не треба чекати, поки розігріється жало. Ми взяли в руки і вже почали працювати. Ось такий у нас огляд получився з цією паяльною станцією Mechanic T двісті десять S E. Якщо у вас залишились питання або якісь рекомендації, ви їх можете написати нам у коментарях під цим відео. Також ставте лайк, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь, і ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. З вами, як завжди, був GSM Forsage і я, Антон, і до нових зустрічей.